Рослинний і тваринний світ Антарктиди. Давайте пригадаємо, який найхолодніший материк на Землі. Чи існує там життя? Чим займається Українська науково-дослідна станція «Академік Вернадський»? Ви вже знаєте, що Антарктида – найхолодніший материк Землі. Більша частина Антарктиди – зона антарктичної пустелі. Улітку де-не-де, поблизу берегів, на підвищених місцях поверхня трохи прогрівається і звільняється від снігу. Ці ділянки називають антарктичними оазисами. Антарктичні оазиси – вільні від постійного крижаного чи сніжного покриву ділянки місцевості в Антарктиді. Більшість тварин мешкає на антарктичному узбережжі та в океані. Над поверхнею океану можна побачити птахів – сніжного буревісника, поморника, баклана. У воді багато криля, дрібних рачків. Це основний корм для багатьох видів риб, птахів і ссавців. Важко уявити пташиний світ Антарктиди без пінгвінів. Найпоширеніші – це пінгвіни Аделі та імператорські пінгвіни. Пінгвіни Аделі – птахи середніх розмірів, що мають чорний верх і біле черево. Живляться птахи дрібними рачками та рибою. Ходять вони незграбно, перевальцем, але у воді це чудові плавці. Імператорські пінгвіни – це великі птахи заввишки понад один метр і масою до п'ятдесяти кілограмів. Лапи в них з товстою шкірою, пристосовані до пересування по гострому льоду і снігових заметах. Імператорські пінгвіни живляться рибою, кальмарами, дрібними рачками. Полюють ці тварини зграями. У прибережних водах Антарктиди водяться ссавці – тюлені та кити. Тварини добре пристосовані до плавання завдяки кінцівкам ластам. Від переохолодження у крижаній воді їх захищає товстий шар підшкірного жиру. Тюлені живляться рибою і кальмарами. Незважаючи на відсутність на материку постійного населення, природа Антарктиди потребує охорони. Через надмірний промисел кількість морських ссавців у прибережних водах материка значно зменшилася. Унаслідок аварій суден біля берегів Антарктиди у воду потрапляють тисячі тонн палива. На її поверхні утворюються величезні нафтові плями. В умовах суворого клімату ці плями не зникають роками. Між країнами, що здійснюють дослідження в Антарктиді, укладено угоду щодо природоохоронних заходів. Вилов риби та інших тварин в антарктичних водах обмежено.
Припустіть, чому існує заборона на ввезення собак до Антарктиди? Щоб відповісти на це запитання, нам потрібно зробити подорож у часі і повернутися у тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік, коли представники вісімдесяти держав вирішили, що Антарктида буде всесвітнім природним заповідником. Зокрема, через це з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року діє постійна заборона на ввезення в Антарктиду собак. Учені побоюються, що вони можуть переносити небезпечні для місцевих тварин хвороби та полювати на птахів. Чи знаєте ви, що у водах Антарктики мешкають крижані риби або білокровки? Кров крижаних риб безбарвна. Така особливість кровоносної системи дозволяє білокровкам існувати в середовищі з температурою нижче від точки замерзання води. Коротко про головне. Переважна частина Антарктиди – зона антарктичної пустелі, що позбавлена рослинного покриву й тварин. Більшість тварин мешкає на антарктичному узбережжі та в океані і пристосувалась до життя в суворих природних умовах материка. Люди всієї планети мають дбати, щоб Антарктида залишалася первозданною та недоторканою землею. Завдання для розумників. Морячок наш чорно-білий, ловить рибу дуже вміло, схожий трішечки на діжку. Має крильця, має ніжки, між крижин відважно плава, обганяє пароплави. Тож ви знаєте, що він називається... Намалюй відгадку. Дякую за увагу!